Друзі, ми побували на кавовій виставці в Женеві, де поспілкувалися з різними кавовими експертами. Тож, приємного перегляду.
Ви щось чули про український кавовий бізнес?
Звісно, так. Я добре знайомий із хлопцями з Three Champs. Вони чудові. Я був у Києві кілька років тому. Мені дуже сподобалось. Не можу дочекатися, щоб повернутися. Ось, я багато чую і бачу про це. Я живу в Польщі, тому бачу багато українців, бачу, як відкривається і працює багато українських бізнесів. У мене багато українських клієнтів, яких я дуже люблю. Українці вимогливі, але дуже працьовиті і успішні у відкритті кав'ярень. Усе розвивається, і Україна стає сильнішою. Тож я справді вірю, що у майбутньому це перетвориться у щось дуже велике. Так, звичайно. Я з Австрії, і це зовсім близько. І тут чудова кавова спільнота, і це справді приємно. Я познайомився з багатьма чудовими баристами з України. Це гарне ком'юніті. Справді дуже сильна, досвідчена і красива спільнота. Тож ми усюди раді зустрічати людей. Так, я багато чув.
Так, і що це?
Мені сумно, коли я про це говорю. У мене багато друзів, які справді класно роблять свою роботу. Вони дуже професійні. Там дуже складно, я знаю це. Дехто з них побував в інших країнах, займаючись тим самим з тією ж пристрастю і любов'ю. Тож я вірю, що здійсниться одна з речей, за якою я дуже сумую, це знову подорожувати до України. Мені дуже пощастило відвідати Україну, провести декілька семінарів, попрацювати на гостьових змінах. Багато людей там дуже близькі моєму серцю. Ми схожі за характером. Професійність ваших барист і барменів – це щось неймовірне. І в мене досі там багато друзів. Тож, можливо, так, зараз ми не чуємо багато новин. Але будьте уважні, все відбувається.